Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Проведення тижнів Німеччини в Україні завершилося багатьма помітними подіями. Найперше і найголовніше – це прибуття німецької гуманітарної допомоги. Вона вже тут, у Харкові. А ще визначальним став перший україно-німецький форум під назвою «Біоенергетика, енергоефективність і агробізнес». Гуманітарна допомога з Німеччини настільки суттєва, що коли спостерігаєш за розвантаженням і монтажем тимчасового житла для переселенців, розумієш, з якою турботою і справді німецькою охайністю складався цей гуманітарний вантаж.
Ich glaube, das ist ganz wichtig, dass wir die Menschen nicht vergessen, ihnen die Hand reichen und jegliche Hilfe leisten.
Ми привезли для тих, хто потребує допомоги, вимушених переселенців, медичні препарати, ліки, одяг, генератори, капсульні будинки, у яких можна перезимувати.
Gerade in schwierigen Situationen erkennt man Freunde.
У цей тяжкий для вас час ми хочемо подати вам руку підтримки.
Und dies soll auch das Zeichen sein, dass wir in der schwierigen Phase zu Ihnen und gerade hier in der Region stehen.
Фінансування збільшується до сімдесяти п'яти мільйонів євро уже цьогоріч.
Ich möchte, Herr Gouverneur, Ihnen und allen Freunden
Надійдуть також інвестиції, як тільки нормалізується ситуація в Україні.
Перший німецько-український форум зібрав промисловців і підприємців, представників влади з кількох регіонів Сходу України, а також бізнесменів із різних земель Німеччини. Активний обмін думками почався відразу, адже і на федеральному рівні, і на місцях у Ф Р Н спостерігається зростання інтересу до співпраці з українськими виробниками.
Сегодня мы видим Германию в числе стратегических партнеров нашей области. Соглашение об ассоциации Украины с Европейским Союзом открыло перед нами принципиально новые возможности для сотрудничества. Как результат, за девять месяцев текущего года экспорт Харьковской области в страны Европейского Союза вырос почти на семьдесят три процента. В том числе экспорт в Германию увеличился на треть. В Харьковщине работают сорок семь предприятий с немецкими инвестициями. Причем два из этих предприятий начали свою работу в последние два месяца. Убежден, новым ведущим трендом нашего долгосрочного партнерства могут и должны стать инвестиции в объекты альтернативной энергетики, как территорию области, а также вложения в разработку зеленых технологий и совместное производство энергоэффективного оборудования для внутреннего и внешних рынков.
Коли припинилося газопостачання із Росії, зріс попит на енергоощадні технології. Сотні патентів, одержаних вченими Харкова, очікують свого впровадження. Солома – це нафта України. Це твердження зовсім не жарт. На форумі було показано чимало цікавих проєктів, зокрема й установку для переробки соломи, яка дасть відчутну економію електрики й тепла загалом. Також будуть завантажені потужності машинобудівних підприємств, вітряки, сонячні колектори, геотермальні установки, біогаз – усе це виробляється на Харківщині. Та ще існує безліч цікавих проєктів для допитливих і підприємливих. Любомир Чорній, голова Центру громадської експертизи, експерт з правових питань та співзасновник Національної команди для малого і середнього бізнесу, зазначив, що за статистикою у нас один і шість десятих мільйона суб'єктів господарювання, і дев'яносто дев'ять відсотків з них – це представники малого і середнього бізнесу, хоч середнього класу так і не виокремилося в Україні.
У нас якось в Україні так складається, що у нас здебільшого політичні проекти чи передвиборчі проекти, аніж реальні політичні партії. Справжня політична партія в розумінні європейських зразків чи американських зразків, вона повинна представляти інтереси певної частини суспільства, тобто орієнтуватися чи на той ж самий малий середній бізнес, чи на соціально незахищених, чи на якісь інші специфічні групи. І, відповідно, висловлювати, пропагувати і просовувати інтереси цих груп. У нас, оскільки, як я вже сказав, здебільшого все-таки проекти, а не партії, немає цієї системи. І от малому середньому бізнесу однозначно пора задуматись над тим, щоб все-таки виникла така політична структура, щоб вон, цей бізнес допоміг сформуватися такій структурі. І, власне кажучи, щоб ця політична структура вже відстоювала і просовувала інтереси.
На думку Артура Ковальчука, наукового співробітника Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, члена міжнародної команди експертів з економічних реформ, виведення України із кризового стану можливе за успішного закінчення антитерористичної операції і успішних парламентських виборів та орієнтації на малий і середній бізнес.
Нестабільна політична ситуація – це проблеми, вирішення яких потребують макроекономічного регулювання. В першу чергу необхідно акцентувати увагу принаймні на стабілізації ситуації в країні в цілому. Коли ми питаємо, наскільки поширена корупція, останнє опитування – це п'ятдесят один відсоток сказали, що корупція є широко поширена. Бізнес е, звик до корупції. Наближення правил гри до європейських, або так як ми бачимо їх, то воно якраз зменшить рівень корупції, принаймні на це сподіваємось.
Сьогодні говорилося про те, що бізнес достатньо лояльно ставиться до корупції. Звісно, що він ставиться лояльно до корупції, тому що це допомагає з одного боку вирішувати певні проблеми, які виникають, або ж отримувати конкурентні переваги. Ну, скажімо, під час участі в різноманітних тендерах, конкурсах і тому подібне. Якщо ми створимо такі процедури, такі механізми, які будуть всім зрозумілі, які будуть чіткі, однозначні в своєму трактуванні, будуть пропонувати реалістичні і зрозумілі терміни для виконання певних процедур, для збору певних документів. Якщо ми будемо мати чіткі переліки документів чи чіткі переліки вимог, які мають дотримуватися, тоді цього поля для зловживань буде менше. От я думаю, що одне із основних завдань для бізнесу навіть не стільки зміни податкової системи, скільки зміни системи адміністрування податків, які збираються, які контролюються і, зрештою, які якось використовуються на якісь потреби незрозумілі для бізнесу. Тим, відповідно, буде менший і обсяг корупції у відносинах між бізнесом і владою. І будуть вирішуватись поступово інші питання. Бізнес отримує нормальний ґрунт для свого зростання і зміцнення.
Експерт упевнений, що країна зміниться за умови, коли середній клас матиме свій голос у Верховній Раді.
Дуже складно сподіватися на нових гравців, які війдуть в парламент, які знають, що робити, і водночас які представляють оці от соціальні групи, про які я сказав. Україні зараз потрібно не те, що посилювати чи розширювати коло людей, які відносяться до середнього класу. Треба творити з нуля фактично цей середній клас, бо він був знищений. А от, власне, цей середній клас і економічно, і ідеологічно, і а, світоглядно, скажімо так, і є основою, ну, зміни країни. Тому що без нормального цього сильного середнього класу, заможного, розумного, е, мінятися країна, на жаль, не буде.
Експерти відзначають, що до дві тисячі чотирнадцятого року держава як система не розвивалася. Політику необхідно кардинально змінювати, зокрема й урядування на місцях.
Найголовнішим питанням для розвитку малого та середнього бізнесу в Україні є податкові питання. І тому нагальним завданням всіх політичних сил запропонувати нормальні податкові умови для ведення бізнесу, які будуть сприйнятими малим і середнім бізнесом. На сьогодні, як уже говорилося, ми не маємо якихось зрозумілих, відкритих, цілеспрямованих підходів до реформування податкової системи. Уряд, як виявляється, сам не здатний запропонувати ефективні механізми, тому саме політичні сили і тиск з бізнесу на політичні сили зможе це зробити.
Буде нормальна податкова система, вважає експерт, податки будуть виведені з тіні, це дасть нам наповнення державної скарбниці. І тоді з'явиться той валовий національний продукт, що забезпечить благополуччя українців.
Країнах розвинутих завжди, коли політичні сили йдуть на вибори, то вони залучають до підготовки своїх програм справді експертів, фахівців, і вони серйозно готуються до дебатів з економічної тематики, тому що фактично все, що багато в чому цікавить виборця, це економічна ситуація в країні і те, кому ми доручаємо цю економічну ситуацію в країні. Тому перше, це потужна команда повинна бути вже в політичних партіях економістів, не популістів, які напишуть, що згідно соціологічних досліджень людям сподобається, а економістів, які запропонують план дій. Більше того, політична партія повинна не тільки мати план дій, але чітко показувати, що в її команді вже є люди, які здатні втілити цей план дій, у яких є вже досягнення в цьому напрямку. З іншого боку, бізнес повинен теж приділяти час. От свій час швейцарський один бізнесмен, він сказав, що він розглядає громадську діяльність як певний десять відсотків, як рента чи десятина, яку він платить своєму суспільству. Бізнес, звичайно, може підтримувати ті чи інші проекти і таке інше, але рента бізнесмена чи десятина бізнесмена його особистої участі, як правило, це дуже високоінтелектуально розвинені, дуже успішні люди з широченним кругозором і таке інше, в обговоренні цих процесів, в створенні певних аналітичних груп, аналітичних центрів, які, можливо, будуть збиратися раз на місяць, там, за один круглий стіл. Звичайно, вони повинні взяти нормальних координаторів цих процесів, менеджерів, які будуть їм допомагати там фіксувати результати, відслідковувати таке інше. Але після такого діалогу ці люди можуть так само випрацювати вже досить такі чіткі е, Вимоги з боку бізнесу. І оцей тоді, і підняти тоді вже цей діалог, тому що в тому числі зараз і діалог в засобах масової інформації, таке інше, йому бракує насправді глибини, тому що ті учасники уходять від складних питань, мабуть, навіть не усвідомлюючи цих складні питання. От набратися цієї експертної готовності говорити про такі речі, це теж питання як. Головним, мабуть, є в таких ситуаціях не пошук відповіді на десять, на безліч питань, а, мабуть, пошук тих двох чи трьох ключових змін, які треба здійснити для того, щоб зняти вісімдесят відсотків проблем, які хвилюють людей.
Як буде розвиватися малий та середній бізнес в Україні, покаже час. Багато що залежить від влади. Тож обираємо до Верховної Ради тих, хто гідний високого звання народного депутата. А ще не втрачаймо ініціативи рушійної сили підприємництва.